В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Доброго ранку, друзі! Ви слухаєте School Fox FM і з вами я, Дар'я Бітякова. Середа, середина тижня, час підняти настрій і тримати темпер. А зараз цікавинки дня. 24 вересня у світі відзначають Всесвітній день моря, адже океани – це легені планети. Сьогодні також святкують День карамелі. Маленька солодка радість завжди покращує день. А ще саме 24 вересня у 1946 році відбулося перше засідання ЮНЕСКО – організації, яка займається освітою, культурою та наукою. Бажаю, щоб ваш день був солодкий, як карамель, і корисний, як урок від ЮНЕСКО.